Добрий день усім моїм підписникам та гостям, які вперше заглянули на канал. Сьогодні я була у Бедронці, сьогодні в нас четвер, третє жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я сьогодні була в Бедронці. Ось мій чек. двісті тринадцять злотих я сьогодні витратила. Це на багатодітну родину, яка складається з п'яти осіб, двоє дорослих та троє дітей. Хочу вам показати, які ціни в Польщі, в Бедронці. Ось що я купила. Це капуста на голубці, баклажан, капуста, кефір. Зараз загалом все показую. Ем, помідорки, цибуля, гриби, молоко, сметана, вершки, е, лимони, е, морква, паприка, рукола, так, е, скумбрія, лосось, селера. Е, це такі е, сетечки е, до овочів. Ну, такі, якби, е, не, не пакет, а там якби така сітка із з шнурочками затягується. Ми, мило, <clears throat> халва, вафля, до волосся зажимчик, потім колготи і какао. Оце я за це витратила двісті тринадцять злотих. Це, е, що тут із дорогого, це лосось, але була акція на нього, так я зазвичай його не купую. Е, якщо є акція, я завжди купую, тому що ми не купуємо е, ковбаси взагалі, ні сосисок, ні ковбаси, е, такого не купляємо. І вранці е, я роблю дітям бутерброди з маслом і засолюю сама цей лосось. І роблю такі бутерброди. Потім, якщо скумбрія трапляється, вона теж дуже рідко трапляється, я обов'язково її купую і жарю на пергаментній бумазі на сковорідці. Дуже смачно виходить, замачую в декілька раз, в декількох водах, дуже смачно. Подивіться, мене на каналі я показувала, як це роблю, дуже смачно виходить. Хто не може запах скумбрії, він ж таки виражений дуже, то тоді виходить дуже смачно спеціями, без, не, не, не потрібно додати ні масла, нічого, вона дуже жирна і дуже смачно виходить. Сьогодні я хочу зробити голубці, бо це така спеціальна капуста до голубців, капуста на голомбки.
Е, овочеві. Е, хочу туди додати баклажан, е, потім цибульку, ну, яка в мене начиння це таке буде. Буду пасирувати цибульку, моркву, шампіньйон, печерицю, потім паприку туди добавлю і баклажан. Оце таке, а, і ще рис, такий темний візьму. У нас є такий червоний рис темний і темний рис. І хочу такі голубці зробити овочеві. Зазвичай м'ясо тут є, але воно, як вам сказати, ну це не домашнє і я не можу звикнути до нього, дуже рідко його купуємо, бо ж м'ясо деколи хочеться, тому, тому приходиться купувати, яке є. Але тут є такий магазин з полем називається, і там є кура, яка написано, що вона гуляє якби в садку, ну якби на вигулі курка. То теж якби не дуже дорого, ну якби дорого, але от ми на п'ятьох осіб, я її запікаю і нам вистачає. Так, що тут, а які ціни? От я відразу буду дивитися і вам говорити. Так, які ціни, що на що. Так, рукула. Рукула коштує чотири сорок дев'ять злотих. Рукула коштує чотири сорок дев'ять. Потім вафля, оця, що я купила цю вафлю, дуже захотіла зробити, оце згадала, як колись робили, змазували і різали, всі знають це. Залишилося трошки нутели, я робила персики, такі десерт персики. І залишилась нутела, і дуже мені захотілося оце змазати, можливо, ще вершки добавлю туди, бо трошки мало залишилося, і змажу, дуже захотілося. Оця вафля коштує три дев'яносто п'ять. Потім макрела туша, макрела туша, оця риба е, коштує за кілограм двадцять чотири дев'яносто. Тут е, в цій мелі п'ятсот дев'яносто п'ять грам, заплатила я чотирнадцять вісімдесят два за макрелу. Потім кла, е, клямпа, це до волосся клямпа така, вісім дев'яносто дев'ять. Потім райстопи, це колготи, за ці колготи класичні п'ятнадцять ден чорні, заплатила я чотири дев'яносто дев'ять. Мило Лінда коштує злотувка сімдесят дев'ять. Це по акції, потрібно купити три. І якщо я купую три, то, то мені буде майже злотувка е, акція. І виходить, що е, я заплатила за три не п'ять тридцять сім, а чотири сорок сім. Потім кефір.
Кефір коштує два сімдесят п'ять. Потім сятечка овочеві, дві штучки тут їх є, по дві дев'яносто дев'ять. Какао, це таке темне какао, коштує п'ять сімдесят п'ять. Халва коштує два сорок дев'ять. Там є це з кунжута халва. Потім млеко. Так, млеко літра коштує три п'ятдесят дев'ять. Потім печериця. Печорка чотири дев'яносто дев'ять. Вершки. Вершки коштують п'ять двадцять п'ять. А сметана вісімнадцять процентів коштує чотири дев'яносто дев'ять злотих. Паприка коштує по дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут пів кілограма, п'ятсот тридцять шість грам. Я заплатила п'ять злотих тридцять п'ять грошей. Так як на помідори була акція, то я за кілограм сто двадцять два грами заплатила одинадцять злотих двадцять дві гроші. Селера. Селера коштує п'ять сорок дев'ять. Цибуля коштує чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Мархевка. Мархевка за кілограм три дев'яносто дев'ять, тут чотириста вісім грам, я заплатила злотувка, е, злотувка шістдесят три. Баклажан за кілограм дев'ять дев'яносто дев'ять, тут триста грам, я заплатила три злоти. Цибуля по шість, а, я вже казала, цибуля тут кілограм чотириста вісімдесят два, кілограм чотири дев'яносто дев'ять, я заплатила, була акція, заплатила за кілограм чотириста вісімдесят два грами, заплатила два злоти, два злоти дев'яносто п'ять грошей. Каляфьор, це капуста, я заплатила за цю капусту шість сімдесят дев'ять, тут вісімсот сімдесят грам, капуста по сім дев'яносто дев'ять за кілограм. І капуста на голомки по п'ять дев'яносто дев'ять. Тут два кілограма двісті тридцять грам, я заплатила вісім злотих дев'яносто. Лосось. Так, лосось коштує за кілограм шістдесят дев'ять дев'яносто. Тут кілограм двісті шістдесят вісім. За все я заплатила, як я вже казала, двісті тринадцять.